Всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні на огляді нереально крутий автомобіль. Це Audi A6 ALLROAD 2017 року випуску з пробігом всього лише 99 тисяч кілометрів, з трьохлітровим дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. По комплектації найголовніше, що у нас, це пневмопідвіска, трьохлітровий дизель на 200 кВт, матрична оптика з автоматичним дальнім, передні. Ну до того ми ще вернемося потім. Ось такий от красивий білий шкіряний салон. Контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. По салону, що ми маємо? Шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, автоматичне дальнє світло, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, ні, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, допомога при спуску, велика мультимедіа з навігацією, також, як я казав раніше, це передні та задні парктроніки, також камера заднього виду з траєкторією, панорама та люк. Розширена приборна панель, а також 99 тисяч чесного та перевіреного пробігу. По задній частині місця тут просто вагон, сонцезахисні шторки, клімат-контроль, також підлокітник. Тут є ніша, аптечка, третій підголівник, третій ремінь безпеки, звичайно, кріплення Isofix для дитячих крісел. Йдемо в багажник. По задній частині у нас нереально крута динамічна оптика, поворотнички бігають. Тут шильдик ALLROAD Quattro, так як має бути, звичайно, сервопривід відкриття багажника. Також є сонцезахисна шторка ось тут зверху. Ця шторка електрична. По цьому, що у нас тут є? Ого, у нас є повноцінна запаска з компресором, домкратом, зі всім, все повністю є. Круто. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.